Це у нас на малюнку зараз представлена схема токарно-револьверного автомату з цикловою системою керування. Ну, от на прикладі цього верстату ми зараз розглянемо принцип дії цієї системи. Це один з досить таких порівняно складних прикладів застосування циклової системи. Ну, є більш прості, є, в принципі, і більш складні, але більш складні застосування на практиці отримали дуже мало. Значить, що ми тут бачимо? Ну, звичайне компонування токарного верстату, тобто є станина з напрямнам, з напрямними поздовжньої подачі, є передня бабка з, з патроном, зі шпинделем з патроном, є у нас супорт, <clears throat> і на супорті у нас розташована е, револьверна, револьверний різцетримач. Е, ну, зазвичай там може бути вісім, десять, дванадцять позицій, іноді там шістнадцять. І в, в цей різцетримач встановлюються різні інструменти в тій послідовності, в якій вони будуть е, працювати в даному технологічному процесі. Далі, на одному валу з цим різцетримачем встановлюється програмний барабан. Цей барабан має поздовжні пази. Кількість цих пазів така ж сама, як і кількість інструментів або кількість місць в різцетримачі. І в цей паз встановлюється певна кількість кулачків. Кулачки зйомні, кулачки регульовані, тобто це звичайний Т-образний паз, такий як на столах фрезерних верстатів. <clears throat> І туди можна встановити спеціальний кулачок. Ці кулачки мають можливість натискати на блок кінцевих вимикачів. Ось він. Напроти цього барабана встановлений блок з набором кінцевих вимикачів. І також кінематично пов'язана з, з цим револьверним різцетримачем, тобто через певний вал, <clears throat> кінематично пов'язаний з відношенням один до одного, тобто синхронно з ним повертається барабан з регульованими упорами. Ось він.
Що таке регульовані упори? Ну, тут в цьому барабані є е, різьбові отвори, і в ці отвори просто вкручуються шпильки, різьбові шпильки або болти <clears throat> з контргайкою, які можна вкручувати або викручувати на певну довжину. Напроти цього барабану встановлений ще один кінцевий вимикач. Ось він. Тобто ось ця шпилька або болт, а правильно кажучи, це регульований упор. При переміщенні супорта в напрямку поздовжньої подачі в кінці кінців натискає на ось цей кінцевий вимикач. За що відповідають ось ці кінцеві вимикачі? Ну, тут, я думаю, ви вже здогадалися, що цей кінцевий вимикач в нас відповідає за поздовжні розміри, тобто забезпечує кінець поздовжньої подачі для певного інструменту. Для всіх інструментів вони будуть різні, налаштовуються шляхом ось цих регульованих вивертання чи вкручування ось цих регульованих упорів. <clears throat> За що відповідають ось ці вимикачі? Тут є декілька груп вимикачів, по два, три, чотири можуть бути. Значить, одна група відповідає за швидкість різання, тобто швидкість обертання шпинделя з заготовкою. Ці вимикачі можуть керувати, там, наприклад, автоматичною коробкою швидкостей або там, <clears throat> приводом з безступінчастим регулюванням. Але в цьому випадку регулювання знову ж таки буде ступінчастим. Кількість швидкостей у нас відповідає числу два у ступені, яка дорівнює кількості тих вимикачів, які ми задіяли в цій групі. Тобто, якщо два вимик... один вимикач, зрозуміло, це буде лише дві швидкості. <coughs> Два вимикача буде чотири швидкості. Три вимикача буде вісім швидкостей і так далі. Тобто чотири шістнадцять, п'ять вимикачів тридцять дві швидкості і так далі. Ну, на практиці для регулювання швидкості більш ніж достатньо трьох-чотирьох вимикачів. Друга група відповідає за швидкість поздовжньої подачі. Ну, тут не лише поздовжньої і поперечної. До речі, поперечна подача тут здійснюється е, е, проворотом е, нашого револьверного різцетримача. Тут немає на цих верстатах, іноді є, е, але на більшості токарно-револьверних е, поперечної подачі в нашому звичайному розумінні тут немає. Е, тут воно здійснюється якраз проворотом е, ось цього різцетримача, коли він йде по дотичній до нашого, тобто е, е, дотична е, траєкторії руху е, інструменту при провороті цього барабану у нас <clears throat> повинна проходити через е, центр заготовки. <coughs> Ну, цей різцетримач саме так і встановлюється. І ще одна група відповідає за вид руху, тобто вид циклу, що ми здійснюємо, яку операцію ми здійснюємо при спрацюванні ось оцього кінцевого вимикача, який відповідає за довжину. Тут, можливо, невелика кількість варіантів. Перше, ну, наприклад, якщо ми свердлимо, так, або здійснюємо там поздовжнє точіння. Так, в цьому випадку, тобто ми, е, е, барабан повернувся, наприклад, або це був перший інструмент, повернувся на цей інструмент, вімкнулася відповідна швидкість, вімкнулася відповідна подача <clears throat> і вімкнувся відповідний режим руху. Якщо це поздовжній, режим поздовжнього точіння, у нас вмикається привод поздовжньої подачі, він тут, до речі, двигун не показаний, виконується проточування до спрацювання ось цього кінцевого вимикача. Коли він спрацював, у нас вмикається зворотній хід <clears throat> на максимальній швидкості. Супорт відводиться у вихідне положення. Вихідне положення, до речі, також визначається кінцевим вимикачем, який тут не показаний. Супорт відводиться у вихідне положення, і після спрацювання другого кінцевого вимикача вмикається двигун провороту різцетримача в наступне положення. Якщо у нас операція відрізання або прорізування канавок, то тоді в нас вмикається поздовжня подача, Може бути на максимальній швидкості. Вона продовжується до спрацювання ось цього поздовжнього кінцевого вимикача. І в цьому випадку, коли він спрацював, відводу в вихідне положення не відбувається, а вмикається двигун провороту. І в цьому випадку у нас різець здійснює або операцію відрізання, або якщо він встановлений нижче